З Вашингтона програма «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. У Раді безпеки ООН у Нью-Йорку відбулося термінове засідання щодо України. Зустріч скликана на прохання делегації Литви. Заступник генсека ООН заявив, що Маріуполь з системи «Град» розстріляли бойовики з підконтрольних їм територій. Представники країн один за одним прямо звинуватили Росію у цій трагедії шляхом постачання зброї, грошей та військових для підтримки бойовиків. Рада безпеки вже майже 30 разів збиралася через Україну, але жодних кроків вжито не було через право вето, яке має там Росія. Сполучені Штати повинні розробити для України програму підтримки громадянського суспільства, збільшити допомогу, а також розширити закордонне мовлення для країн пострадянського простору для нейтралізації російської пропаганди. Таку заяву сьогодні зробив американський сенатор Крістофер Мерфі. Крім того, сенатор виступив за надання Україні зброї.
I think that means we're going to have to revisit United States policy towards this conflict in eastern Ukraine.
Мені здається, ми повинні переглянути політику США щодо конфлікту на сході України. Це не була моя попередня позиція, але тепер я вірю, ми повинні надати українським військовим серйозну оборонну зброю.
I have come around, which was not my original position, but I now believe that we have got to provide some
Мені виглядає, що на цьому етапі вони можуть скористатися цією технологією.
we've got to provide some significant level of defensive armaments to the Ukrainian military.
Сподіваюся, це буде темою переговорів у наступні тижні і місяці.
I think they're at the point.
Українська льотчиця Надія Савченко сьогодні офіційно стала членом української делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Попри те, що на неї поширюється міжнародний дипломатичний імунітет, Москва відмовляється звільнити українку. Щоб привернути увагу світу до незаконного утримання Надії Савченко у Росії, українці і всі, кому не байдужа доля Надії, організували сьогодні у соціальних мережах кампанію «Звільнити Надію Савченко». За даними експертів сайту Watcher, хештег #FreeSavchenko став сьогодні одним з найпопулярніших в українському сегменті Twitter. Понад 60 тисяч користувачів Twitter виклали за останню добу фото з акцій на підтримку Надії з різних країн світу, фотожаби та плакати із закликом звільнити українську льотчицю. За даними організаторів акції, також у цей день у 25 країнах світу відбулися протести на підтримку Надії. Свій голос із закликом до звільнення незаконно утримуваної української льотчиці додали й працівники посольства України у США та представники української громади. Українські дипломати розмістили на будівлі посольства плакати із короткою інформацією про Надію Савченко та із закликом до світу ужити заходів, щоб українську полонену було звільнено.
Ми віримо в те, що Надія буде звільнена. Ми віримо в те, що правда переможе. Ми віримо в те, що переможе Україна. Уряд Америки займає однозначно дуже сильну позицію, яка полягає в тому, що Савченко незаконно була вивезена в Росію, незаконно утримується, і вона має бути звільнена. І голос Америки – це потужний голос серед інших країн світу.
Прихильники України зібралися також напередодні перед Білим домом. Антивоєнна акція протесту засуджувала російську агресію і закликала американський уряд стати на захист України. Допомоги у США вимагали вихідці з різних регіонів України, уродженці Донецька та Маріуполя, американці, грузини, сирійці. На події побували Олексій Кузьменко та Юлія Ярмоленко.
Коли вже ти діятимеш як реальний гарант? США, тримайтесь слова. Конгрес вже своє зробив. Конгрес проголосував за акт про підтримку свободи України. Тепер адміністрація Обами має його виконати.
Українці, грузини, росіяни під стінами Білого дому точно знають, від кого залежить, чи отримає Україна таку необхідну їм підтримку. Слова мітингувальників звернені до президента США. Обстріл Маріуполя вперше привів на мітинг Володимира. Він 15 років у США. Половина родини досі у Маріуполі. Каже, якщо Америка не опікується дотриманням порядку у світі, буде хаос.
Мы сюда пришли, чтобы.
Я вважаю, що США повинні слідкувати за тим, щоб інші дотримувались міжнародних норм, не вдирались на територію інших країн. Не можна просто, користуючись слабкістю інших, вдиратись туди з танками та автоматами.
Молода мати Вікторія дякує Обамі за санкції, просить дати Україні зброю.
Всі мої родичі, всі залишилися в Донецьку. І те, що там відбувається зараз, це справжня війна. І те, що Америка закриває зараз очі на це, це дуже-дуже важко.
Американець Роман теж чекає від Обами рішучості.
I think this is the platform.
Обама має шанс виступити проти реального тероризму, а не якогось уявного. Йдеться про реальну війну. Ми на межі Третьої світової.
Зволікання адміністрації Обами не розуміє американець Пол Томас. Каже, чекання лише збільшує небезпеку світової катастрофи.
You meet aggression when it's at a low level, or you wait and meet it at a very high level.
Агресію треба приборкувати на початку, поки вона порівняно невисока.
And that's where you have potential for a great catastrophe.
Інакше вона посилиться і може виникнути велика катастрофа.
Питання лише у тому, чи розуміє це Обама. Сирієць Омар під Білим домом підтримує Україну. У його власній країні за покровительства Кремля диктаторський режим вбив сотні тисяч людей. У жертвах Омар винить і Обаму, бо той лишався осторонь, не підтримував сирійських повстанців, коли ті мали шанс на перемогу. Омар побоюється, так буде і з Україною.
No.
Немає сенсу його просити. Адміністрація Обами знову і знову показувала, що вона не бажає слідкувати за дотриманням міжнародних норм та червоної лінії, яку сама і встановлює, попри те, що Конгрес вже проголосував за підтримку України. Це прикро, бо все це заохочує агресивні дії. Немає американського лідерства, агресори будуть сміливо наступати на міжнародні норми, чи то йдеться про Сирію, чи про Путіна, чи Іран.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Українці США впливають на свій уряд не лише шляхом демонстрацій, але й лобіюючи інтереси України перед своїми представниками у Конгресі. Днями одна з найактивніших прихильниць України у Конгресі Марсі Каптур отримала від української громади почесну відзнаку. З Чикаго повідомляють наші колеги з медіапорталу «Відія» Наталія Фігель та Ольга Тимуш.
Жовто-блакитна пов'язка на руці і запис у жалобній книзі. Народ Сполучених Штатів Америки висловлює найглибші співчуття сім'ям та близьким відважних захисників свободи України. Історія пам'ятатиме, а ми схиляємо наші голови перед ними і їх подвигом. Це конгресвумен Марсі Кептур, одна із авторів акту підтримки свободи України, який нещодавно був прийнятий Конгресом США і підписаний президентом Обамою. Свій вечірній візит до українського консульства в Чикаго Марсі Кептур зробила після зустрічі з українською громадою. В центрі української околиці зібрались американські законодавці, щоб разом з діаспорою вшанувати День Соборності України у цей важкий час, коли спільна підтримка світу так необхідна.
That we will not stand by without responding.
Ми не стоятимемо осторонь без відповіді. Ми запевняли і продовжуємо запевняти у нашій абсолютній підтримці свободи і незалежності України.
Конгресмени Денні Девіс і Майк Квіглі, а також сенатор США Дік Дурбін приєдналися до конгресвумен Марсі Кептур, яка цього дня отримала відзнаку від Українського конгресового комітету Америки відділу Іллінойс за сприяння українсько-американським відносинам і за авторство акту підтримки свободи України.
We provide defensive and non-lethal military aid to Ukraine.
Зокрема, цей закон передбачає надання Україні оборонної і нелетальної зброї, за що я вболіваю.
That is something I hold very closely and care very much about.
Співголова українського кокусу в Конгресі США, конгресвумен Марсі Кептур має українське походження. Частина її родини родом з Хмельницької області, емігрувала до США на початку ХХ століття. Про важкі історичні часи України конгресвумен знає і на прикладі власної сім'ї. Адже один з родичів десятиліттями страждав у сталінському ГУЛАГу, а родинні будинки були спалені нацистами.
People should know that no nation in modern history has suffered more than Ukraine in the last.
Важливо знати історію. За останнє століття жодна країна в світі не страждала так сильно, як Україна. Нещодавно конгресвумен побувала в Україні, розповідає, що бачила там зовсім іншу країну і людей.
Погляд цих молодих людей – це погляд свободи і відродженої надії, яку я не бачила у радянський час. І ця відроджена надія настільки потужна, що її вже неможливо відібрати.
It will not. That will only grow.
Марсі Кептур закликає діаспору і надалі робити все можливе для України, адже вважає українців у США дієвою рушійною силою. Українська громада в Америці є лідером серед діаспори в світі. Вона дійсно має вплив. Наталія Фігель, Ольга Тимуш з Чикаго. Спеціально для «Голосу Америки».
Сполучені Штати мають додаткові засоби тиску на російську економіку, заявив, перебуваючи в Брюсселі, міністр фінансів США Джек Лю. Щоправда, посадовець не вдався до подробиць, які саме важелі тиску він мав на увазі. Він переконаний, що економічні санкції завдали шкоди економіці Росії.
I think we have seen that the sanctions work.
Ми бачимо, що санкції створюють серйозний тиск на економіку. У нас є ще засоби тиску. Я не буду пояснювати, які саме, але вони у нас є. Разом з друзями в Європі та навколо світу ми вже запровадили проти Росії найбільш продуманий пакет санкцій, що коли-небудь існували. На мій погляд, вони мають максимальний вплив на Росію і значно менше впливають на інші частини світу.
Сьогодні агентство Standard & Poor's знизило кредитний рейтинг Росії до рівня BB+, так званого рівня сміття, найнижчого за останні 10 років. Міністр фінансів США планує відвідати цими днями Київ, щоб обговорити надання Україні цього року 2 мільярдів доларів кредитних гарантій. Сьогодні ж уряд Канади оголосив про виділення Україні економічної допомоги на суму 52 мільйони доларів. Кошти планується направити на підтримку малого та середнього бізнесу та на загальну підтримку української економіки. Розширити допомогу, в першу чергу гуманітарного характеру, Україні пообіцяв і Євросоюз. Єврокомісар з питань управління з кризових ситуацій Христос Стиліанідіс повідомив, що ЄС надасть Україні у цьому році 15 мільйонів євро допомоги. Гроші спрямують на підтримку вимушеним переселенцям та людям, що залишаються у прилеглих до зони конфлікту районах. За даними ООН, в Україні сьогодні є понад 600 тисяч людей переміщених осіб. Ще близько стільки ж вимушено виїхали за межі України. І на завершення програми про важливий розвиток ситуації у Європі, де продовжується падіння євро. Здоров'я валюти підкосили результати парламентських виборів у Греції, де перемогли радикально ліві сили. Євроцентробанк робить надзусилля, аби стабілізувати курс. Раніше інституція оголосила програму кількісного пом'якшення, що дозволить влити в економіку додатково 60 мільярдів євро на місяць. Чи може такий крок врятувати економіку єврозони, розбиралася Юлія Ярмоленко.
На сміливий крок Європейський центробанк підштовхнули загрозливі цифри – 0,2% дефляції у єврозоні лише за останній квартал. Це викликало занепокоєння, що люди почнуть витрачати менше, очікуючи, що незабаром ціни впадуть більше. Однак і так звана програма кількісного пом'якшення навряд чи врятує європейську економіку, каже Крістіан Одендаль, провідний економіст Центру європейських реформ у Лондоні.
The problem is that the ECB has waited relatively long before it's considering this relatively bold step.
Проблема у тому, що Європейський центробанк чекав занадто довго, перш ніж піти на цей досить сміливий крок.
And part of QE is changing people's...
Навіть програма кількісного пом'якшення на суму в 1,3 трильйона доларів не гарантує, що ці настрої зміняться, каже Кейтлін Брукс із валютного банку Forex.com.
One thing that we have seen, certainly in the US's example, but also in Japan's example, it takes a hell of a lot of money to make QE have an economic impact.
Єдине, що ми побачили на прикладі США, а також Японії, це забере до біса багато часу, аби програма кількісного пом'якшення таки спричинила якийсь економічний ефект.
Програма кількісного пом'якшення у США дає й інші уроки, каже Крістіан Одендаль.
One is it works best if you're bold right from the start.
Ця програма працює найкраще, якщо ти сміливий від самого початку.
That is the kind of announcement effect, the shock and awe effect, that markets truly believe that now change is coming.
Такий собі ефект анонсування, коли ринки починають вірити у те, що йдуть великі зміни.
Існують також додаткові політичні ризики для програми кількісного пом'якшення у єврозоні, каже Брукс.
If your central bank is buying up the assets of various member states, then all of a sudden Germany in particular, they've got the biggest economy in the Eurozone, could be liable if those states don't pay back the central bank.
Якщо ваш центробанк купує активи інших держав-членів, як у випадку з Німеччиною, найбільшою економікою єврозони, то у випадку неплатоспроможності тих держав ви можете нести за них відповідальність.
Канцлер Німеччини Ангела Меркель стримано відреагувала на програму Європейського центробанку на Всесвітньому економічному форумі у Давосі.
Нині ми маємо очистити і укріпити наші фінанси. Нині, коли відсоткова ставка низька.
Результати грецьких виборів можуть стати лакмусовим папірцем єдності Європи. Перемога партії Сіріза, що виступає за скасування заходів жорсткої економії, вже обвалила курс євро. У лютому збігає термін чинної програми допомоги Греції. Афіни мають віддавати борги, але неспроможні. Європейські лідери вже натякнули новій грецькій владі. Хочуть бачити країну процвітаючою, але списувати борги не збираються. Афіни можуть розраховувати максимум на відтермінування. Юлія Ярмоленко, «Голос Америки».
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». На все добре.